Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин ми отримали оновлену інформацію про зацікавленість «Динамо» у посиленні захисту. Зараз я поділюся всіма деталями, тож підпишіться на канал і поставте лайк, щоб не пропустити жодної новини. Поїхали! Київське «Динамо» нещодавно вело переговори з «Колосом» з Ковалівки щодо підписання контракту з косоваром Іліром Краснікі, молодим захисником, який також може грати на кількох позиціях в обороні. Гравець привертав увагу керівництва клубу та братів Суркіс, які навіть зробили офіційну пропозицію. Однак переговори зіткнулися з фінансовими труднощами. Колос просив близько 2 мільйонів євро за гравця, але «Динамо» запропонувало втричі менше, ніж очікувалося. Результат – угода зірвалася, і тим, хто врешті-решт прибув до Києва, став захисник Аліу Тіаре, якого вже підтвердили як посилення. Незважаючи на це, Краснікі залишається на їхньому радарі. Рада директорів «Динамо» вважає, що він має потенціал і може бути гарним варіантом на майбутнє, але наразі вони не вважають за потрібне інвестувати в нього таку велику суму. Тепер залишається питання, чи варто «Динамо» продовжувати цей трансфер у наступне вікно, чи краще почекати та інвестувати в інші, більш актуальні позиції. Буду радий почути ваші думки в коментарях. На цьому залишу. Міцно обіймаю всіх і до зустрічі в наступному відео.